Так, доброго дня. Зараз хочу познайомити вас з такою досить корисною програмкою, на мій погляд, яка називається GParted. Значить, спробую пояснити, навіщо вона потрібна. От дивіться, я зараз заходжу в пуск мій комп'ютер, так, і можу переглянути, які у мене локальні диски є. Що це таке локальні диски і так далі, тому подібне. По суті, локальні диски в Windows – це розділи, на які поділяється ваш вінчестер чи вінчестер, якщо у вас багато вінчестерів, тобто жорстких дисків. Або SSD дисків, тобто твердотільних накопичувачів. А чому зараз я бачу 4 локальні диски, а не 3, не 2, не 1, і т.д. і т.п.? Ну, так розбитий просто ваш накопичувач чи ваші накопичувачі. Все це можна змінити. Зокрема, розбити ваш накопичувач, там жорсткий диск чи SSD диск на отакі частини на локальні диски, ви можете багатьма програмами. Це, наприклад, як Acronis Disk Director, але є безкоштовна програмка, вона йде під Windows, під Linux, називається GParted. Відповідно, я покажу, як ділити ваші накопичувачі на частини за допомогою програмки GParted. Де її взяти? Ну, дивіться, дуже все просто. Є офіційний сайт програмки GParted. Ось він. Перепрошую, це не зовсім він. Зараз ми назад повернемося. Я вам покажу. О! gparted.org. От зараз ми так навіть зробимо. Ось офіційний сайт, будь ласка. Для того, щоб завантажити цю програмку GParted, ви можете перейти на вкладку або за посиланням Download. Відповідно, тут багато всього, але от дивіться, є тут така штука Download GParted Live. Значить, що таке Live, я зараз розкажу. Ви просто переходите за цим посиланням і завантажуєте цю програмку. Дивіться, ось вона вже у мене є скачана. Так, перепрошую, ось вона у мене є скачана. Це ISO-образ, бачите? Очевидно, ви вже можете здогадатися, що якщо я завантажив ISO-образ, значить тоді я можу створити завантажувальну флешку. Так, дійсно. Для того, щоб працювати з вашими накопичувачами, жорсткими дисками, SSD-дисками, як хочеш, ділити їх на різні частини, краще завантажуватися з так званої живої флешки, на яку вже встановлено буде ваш GParted. І тоді ви можете робити з вашими жорсткими дисками все, що завгодно. Якщо ви, ну, скажімо так, якщо працювати з розділами дисків, да, з локальними дисками самої операційної системи, то може вам операційна система не пустить поміняти розмір локального диска C чи удалить локальний диск C, бо вона на ньому працює, вона сама себе не може видалити. А от якщо ви завантажитеся із завантажувальної флешки на яку розпакований образ GParted, от там ви все, що хочете, можете робити. Ну, звісно, ви можете <laughs> відформатувати диск C, і тоді Windows у вас не включиться, чи Linux, якщо ви відформатуєте розділи Linux. Але от розбивати Winchester можна досить просто і обмежень там практично немає. Окей, як розпаковувати? Ну, давайте так, скористаємося Rufus. Ось Rufus є. Так, я його завантажу. Так, перепрошую, ось я завантажив. Вибрав тут, що тут я вибрав? Флешку мою. Я її підключив, так. Далі аналогічним чином обираю кнопку Select і обираю, де мій GParted. Ось мій образ. От, бачите, завантажило GParted Live. Ось цей образ відкритий, чудово. Ось моя флешка, я вже говорив, і хай вона флешка називатиметься GParted Live, щоб ми розуміли, що то таке. Окей, натискаю Старт. Погоджуюся з усім, що воно мені пропонує. Декілька разів погоджуюся, і третій раз погоджуюся. Ну і чекаю, образ даного диска невеликий, тому, очевидно, я не буду вимикати демонстрацію. Зараз завершимо. Так, ось у мене відкрилася ця флешка, я її закрию. Да, от, очевидно, зараз це діло буде тривати досить швидко, по ідеї. Але давайте все ж таки я на паузу натисну, щоб відео трошки зменшити. Так, ну дивіться, даний процес тривав одну хвилину. Відповідно, тут образ невеликий, все завантажено, флешка зроблена. Я натискаю Close. І тепер можу перейти, подивитися, що в мене там на флешці мій комп'ютер. Ось моя флешка GParted Live. І отут якісь файли є, все, завантажена, флешка зроблена. Наступним кроком я зараз буду перезавантажувати комп'ютер і пробувати завантажитись із даної флешки.